Як отримати свободу від залежностей? Кожна людина хоче бути щасливою, радісною, щаслива сім'я, любов, друзі, діти. Ми всі хочемо щастя. Але без Бога, без благословення щастя немає. Приходить прокляття. Наслідком всіх залежностей і проблем в житті є гріх. Через гріх діє сатана, і щоб позбутися гріха, потрібен Дух Святий. Де взяти Духа Святого? Звичайно, що в живій церкві. Багато людей страждають від залежностей алкоголю, сигарет, депресій, страхів, невпевненості і так далі. І це все є прокляття родові, набуті через гріх. І вирішити всі ці проблеми може лише Ісус. Якщо тобі сьогодні погано, в тебе є муки, панічні атаки, страхи, ти втратив сенс життя, тобі треба покаятися. Запроси в своє життя Ісуса Христа і стань дитиною Божою. Лише по молитві покаяння можна звільнитися від всього цього. Якщо ти хочеш позбутися гріха, напиши мені, і ми помолимося разом.